Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема – створення відеокліпу. Шановні учні, ми розглянули різноманіття програмних засобів, призначених для опрацювання мультимедійних даних. Грабери, яким чином можна записати аудіо за допомогою комп'ютерів, загальні поняття про мультимедійні дані, формати аудіо та відеофайлів. Сьогодні з вами будемо працювати і знайомитися з відеоредактором. Їх, безумовно, величезна кількість. Ми розглянемо один як приклад, і ви далі можете обрати той інструмент, який вам більше до вподоби. Або далі засвоювати відеоредактор VSDC Free Video Editor. У нього досить багатий функціонал, і для початківців це буде непоганим рішенням, щоб навчатися відеомонтажу. І так, давайте з вами наш урок розділимо на дві частини. В першій частині ми розглянемо, як встановити відеоредактор VSDC. В другій частині уроку розглянемо, як створити відеокліп. І так, розпочнемо. Перша частина – інструкція встановлення. Ми заходимо до пошукової системи Google, вводимо пошуковий запит VSDC Video Editor. Заходимо за посиланням Downloads. Завантажити. Зайшли. На сайті є можливість завантажити для 64-бітної операційної системи та для 32-бітної операційної системи цей відеоредактор. Щоб дізнатися, яка у вас операційна система 64-бітна або 30-бітна, якщо ви цього не знаєте, то ми заходимо в мій комп'ютер, обираємо контекстне меню, обираємо і дивимося тип системи, яка розрядна операційна система. У мене 64-розрядна. Визначили розрядність операційної системи та завантажуємо потрібний файл програми.
На наступному кроці ми з вами встановлюємо програму. Алгоритм встановлення цього програмного засобу відеоредактору нічим не відрізняється від алгоритму встановлення інших програмних засобів в операційній системі Windows. Подвійним натисненням клацаємо мишкою на завантажений файл, обираємо директорію, зазвичай це Windows C Program Files, натискаємо Далі, повністю за інструкцією, яка вам запропонується програмою, натискаємо ОК, програму, чекаємо, поки встановлюється, програма встановлена. Після встановлення програмного засобу можна починати користуватися цією програмою відеоредактором та створювати вітальний відеокліп. Та для того, щоб створити вітальний відеокліп, нам необхідно підготувати файли. Тому ми на першому кроці створимо папку, назвемо її фото, та зберігаємо новорічні зображення з інтернету у кількості 7 штук. Цю кількість ви можете змінювати. Завантажуєте в цю папку ті фотографії, які вам сподобались. Зробили. На наступному кроці, щоб створити відеокліп, нам необхідно завантажити або обрати музику для відеокліпу. Є велика кількість сайтів в інтернеті, де можна завантажити безкоштовну музику, якщо автори це дозволяють. Або можете обрати з тих аудіофайлів, які є у вас на комп'ютері. Все, ми з вами підготували матеріали, які нам знадобляться для того, щоб створити вітальну листівку. Запускаємо програму відеоредактор VSDC Free Video Editor. Коли ми з вами запустили цю програму, ми обираємо «Створити слайд-шоу», даємо назву нашому проєкту Video New Year's. Обираємо «Прийняти», створивши слайд-шоу, зробили. Далі. Коли це зробили, нам необхідно з вами додати ті зображення, які ми завантажили, та обрати переходи. Давайте подивимось, як в інтерфейсі програми це зробити.
На цьому кроці ми обираємо завантажені фотографії та налаштовуємо переходи. Обираємо перше фото.
Обираємо друге фото. Обираємо третє фото. Обираємо четверте фото. Обираємо п'яте фото. Обираємо шосте фото. Обираємо сьоме фото. Далі дивимося різні ефекти переходів. Подобається ефект, перетягуємо, налаштували. Можемо подивитися по різним вкладкам. Налаштовуємо ті переходи, які нам подобаються. Зроблено. І останній. Обираємо «Застосувати параметри». Переглядаємо. Переходимо до наступних кроків.
І так, ми з вами на цьому кроці додали до нашого відео, яке буде у нас складатися з зображень, та налаштували переходи. Но тим не менш, мультимедійні дані – це не лише відео, а ще і звукові дані. Давайте розглянемо, яким чином додати музичний файл до нашого проєкту. І так, дивимось уважно.
На цьому кроці ми з вами додаємо потрібний музичний файл. Для цього заходимо в директорію, де збережений наш файл, перетягуємо.
Далі переводимо курсор там, де закінчується наше слайд-шоу, оскільки музичний файл тривалістю більше, аніж наше слайд-шоу, встановлюємо курсор в потрібному місці. Після цього заходимо до вкладки «Редактор», обираємо «Розбити на частини». Обираємо другу частину, натискаємо на неї, натискаємо Delete. Повертаємо курсор на початок, дивимось результат. Переходимо до наступного кроку.
І так, ми з вами налаштували слайд шоу у вигляді відео та додали аудіо. Далі нам необхідно у кінці відео вставити вітальний текст в нашому проєкті. Давайте розглянемо, як це зробити.
На наступному кроці додаємо вітальні слова. Для цього заходимо в текст, обираємо з позиції курсора, натискаємо ОК. Обираємо, де наш текст буде розташовано. Вводимо текст. Ввели текст. За бажанням змінюємо колір. Вікно базові налаштування. Можемо змінити контрастність, яскравість, насиченість.
І інші показники. Зробили. Далі переміщуємо в кінець нашого слайд-шоу наш текст. Зменшуємо до кінця музики. Зробили. Перевіряємо результат. Запускаємо, дивимося.
І так, зробили.
Наша вітальна листівка створена. На останньому кроці зберігаємо проєкт у форматі відео.
Створено. І так, створили, зберігаємо, ще раз повторюся, що далі? Давайте розглянемо, як зберегти. Щоб зберегти, ми з вами заходимо до вкладки «Експорт проєкту», обираємо потрібний формат і натискаємо «Експортувати». Процес конвертації з формату за замовченням в той формат, який ви обрали, може зайняти декілька хвилин. Ось так ми з вами за декілька кроків створили просту відео-вітальну листівку з музикою. Зберігаємо відео, як показано на інструкції, експортуємо в потрібний формат, в потрібну директорію. На наступному уроці розглянемо, як розмістити в інтернеті наш відеоролик. І так, шановні учні, давайте підведемо підсумки. Ми з вами розглянули кроки створення простого відеокліпу. Ця тема надзвичайно велика, є величезна кількість інструментаріїв в тому відеоредакторі, в якому ми сьогодні працювали, є велике різноманіття відеоредакторів, є у кожного відеоредактора велика кількість засобів та інструментів. Якщо вас зацікавила ця тема, не зупиняйтесь та продовжуйте вивчати інструментарій та програмні засоби. Можливо, це стане вашою подальшою професією. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Продовжуємо навчання, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.